Прогноз для раків на червень 2025 року. Подивимося три важливі події червня місяця для раків. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Так, далі подивимося професійну діяльність в червні місяці, що вас очікує в професійній діяльності. І фінансові справи, як будуть складатися в червні місяці. <laughs> Дивіться, дві колісниці випало отут. Так, і дивимося, що очікує в особистому житті раків в червні місяці. Далі, на що звернути увагу в червні місяці в плані здоров'я, емоційного чи фізичного, як покажуть карти. Так, і порада на червень місяць або підказка, можливо, застереження, що покажуть карти. Так, ну давайте дивитись. Три важливих події місяця. Перша п'ятірка пентаклів. Це чогось не вистачатиме. Давайте три одразу розкрию. Так, три важливих події місяця. Тут треба порозкривати їх. Колісницю залишу. Бачите, дві колісниці. Це у вас щось буде рухатися. Можу сказати так, в червні місяці вас не задовольнятимуть результати. Ви будете завжди на сторожі за чимось, якоюсь інформацією, за якоюсь людиною, групою людей, можливо, за конкурентами. Будете спостерігати і візьмете все в свої руки. Якщо на вас працюють люди в чомусь, то тут ви захочете самі керувати своїм життям. Давайте дивимося по п'ятірки пентаклів. Це вам чогось не вистачатиме. Так, ну, у кожного це своє може бути. Розкриємо більше. Да, ви звернетеся, дивіться, вам не вистачатиме, можливо, якихось документів. І тут якраз результат буде на ці документи. Можливо, вам допоможе якраз людина, імператор. Це означає людина на статус більша за вас, вища за вас, можливо, віком доросліша, там тато, наприклад. Людина-професіонал в своїй справі буде допомагати вам настільки, що вам це сподобається. Тобто те, що вам не вистачатиме в червні місяці, в першій події, то тут з документами, з якимось правосуддям, якійсь рівновазі може бути, то тут вам допоможе людина, імператор. Так ви залишитесь задоволені. По трійки мечів, що це?
Угу. 3, 3. Будете шукати нових результатів. Дивіться, знову ж випало дві трійки. Трійка мечова, вам прийдеться щось зробити, можливо, щось болюче для вашого сердечка, але розумом ви зрозумієте, що вам це треба. І по трійки пентаклів, трійка все ж таки це робота в колективі, примноження, реалізація, тобто вас не задовольнятиме те, чого вам не хвататиме, і ви будете його збільшувати. По лицарю пентаклів це прояв людини, може бути звістка про якісь гроші, можливо, ну, давайте подивимось, лицар пентаклів, це у нас тут Телець, Діва, Козиріг по гороскопу, або людина земної стихії. Може бути практичний, в пріоритеті, все матеріальне, любить фінанси. Ну, по лицарю ще не зовсім зріла людина, але вже вміє дещо робити. І вам треба буде діяти. От червень для вас такий місяць, коли треба буде попрацювати на себе, на свої результати. Так, а тут що? Тут ви будете або за чимось спостерігати, або бути завжди на поготові до чогось, щоб не виникали такі, скажімо так, неприємні сюрпризи. Ви будете десь, можливо, навчатися, можливо, вчитель у вас появиться якийсь, так, відлюдник це. Можливо, самі будете досвідом ділитися з кимось виходу, наприклад, з оцих неприємних ситуацій, то тут ви вдастеся у відлюдники, можливо, від соціуму трошки відійдете і керуватимете повністю своїм життям. Так, подивимося, в професійній діяльності величезний подарунок, величезний шанс, початок чогось нового, гарного може бути. Головне, беріть цей шанс. Дивіться, після п'ятірки пентаклів це коли не вистачає чогось, да? Після трійки мечів це коли щось боляче. Тут величезний шанс на те, щоб покращити. Так, фінансові справи. Дивіться, знову ж таки, у вас або кредитів багато, або щось виплачуєте, можливо, там допомагаєте комусь взялися, можливо, і хатні справи ведете, якщо ви жінка. Якщо ви чоловік, можливо, у вас кілька робіт. Можливо, от на червень місяць прийдеться, щоб заробити гроші, наприклад, на відпочинок назбирати гроші, то ви візьмете багато обов'язків. Тут головне, дивіться, будьте уважними, тут якраз і про здоров'я скажу, щоб не боліла голова, не боліла спина. Тобто важкого особливо не піднімайте і трішечки делегуйте комусь свої обов'язки, щоб не було такого навантаження. Ви будете керувати своїм життям. Будете, будете. Так, далі дивимося, що очікує в особистому житті.
Якісь зміни, щось ви вирішите. Так, ну по смерті це як може бути ще і крапка в чомусь. Можливо, перехід, дивіться, крапка в одному і початок в іншому. Якщо у вас є відносини, вони можуть змінитись. Змінитися характер самих відносин, можливо, властивості, якість відносин може змінитися. Тут продумано будете щось робити. Якщо у вас немає, то ви будете продумувати, як це зробити. Да, будете йти в нове, все одно в нове. Які б у вас відносини є чи немає, але ви будете йти в нове, залишати старе, непотрібне, що віджило себе, те, що робило вам боляче, те, що вбивало вас, те, що, знову ж таки, п'ятірка кубків, тут уже була п'ятірка, да? Так, це втрата стабільності була у вас. Тут у вас шанс на нове, на початок чогось нового, зовсім нового. Для декого це нові відносини, нова людина, для декого це оновлення відносин настільки, що характер їх буде зовсім інший. На що звернути увагу в плані здоров'я? Дивіться, якщо у вас є якісь там процедури, да, якісь пігулки ви п'єте, кожен знає, в кого хронічна або сезонна хвороба, то тут не запускайте, все буде добре. Дехто, може, запланував операцію, то тут дивіться по королеві мечів, продумайте, виберіть число, яким краще це зробити, тобто там як підійде. Ну, і обережно з ножами, можете поранитися. Так, і порада. Ну, це порада для вас більше. Знаходьтеся в енергіях земних. Приділіть увагу, ну тут карти показували, матеріальному, да? Причому підходьте з розумом, продумано, тут мечів теж багато, продумано, будьте уважними, спостерігайте за конкурентами, за потрібними вам людьми, за потрібною інформацією, коли вам її треба отримати. І працюйте, але ще й порада, дивіться, це все дуже добре, але не зациклюйтесь на одній цій області. Не забувайте, що і вдома теж у вас і особисте життя, тобто різним сферам життя приділяйте увагу, але особливо це досягненню матеріальних благ. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.